Скажіть, будь ласка, чи брали тисячу від Зеленського?
Брала.
На що витратили?
Е, поки що ні на що, але ж планую на З С У.
Ні, що ну, мені так приходить, то тепер не прийшло.
А, тобто ви замовили, а вона вам не прийшла?
Не прийшло ні на Моно, ні на, ні на Приватбанк.
А на що планували витратити, якби прийшли?
Комуналку?
А на що витратили?
Компослуги.
Ні, дякую. Не, не брав.
Ні, не брав.
А чому?
Я маю свої гроші, мені треба гроші. Він краще нехай гроші на війну дає, а не людям роздає.
Дякую.
Люди потім збирають людей і дає людям. Люди збирають і купляють дрони. Він нехай ці гроші збирає і акумулює їх на війну.
Брали.
А на що витратили?
На комуналку.
Ні. А не плануєте?
Ні, не брала.
І не плануєте?
Ні, нема потреби.
Е, ні.
А чому?
А ще якось не оформила там і так далі.
А плануєте оформити?
Е, ну, в принципі, я хотіла би, або там хоча б на донати, там потім використовувати, або ще кудись.
Ні. А чому?
Не встигли, може.